А ти задонатив на Зе Ес У?
Перед початком відео декілька речей. Перше – це дисклеймер. Я поважаю всі країни, всі народності, всі географічні одиниці. Я взагалі люблю безмежно усіх. Але якщо вам здасться, що я расист, ксенофоб чи сексист, в мені є набагато гірші речі. Е, наступне. Я не можу називати росіян через недостатню русофобію Ютуба словом на букву М. Е, тому я використовую трішки інші слова, але проблема в тому, що Ютуб за вживання слова на М не просуває мої відео. Тому, якщо можете, покоментуйте попереднє, там полайкайте, попоширюйте, будь ласка. Третє. Перепрошую за свій голос, бо я, походу, під час запису відео хворів, під час запису відео трішки хворів омікроном. Тому голос ніякий в мене. Ну і на цьому все. Насолоджуйтесь. Сьогодні мова піде про бурятський народ.
Бурят, как я рад.
Ролик створено доволі спонтанно, і це мав би бути окремий цикл. Але читаючи останні новини про те, що чудять корінні росіяни арабських еміратів, неможливо залишити поза увагою ці натуральні добрива, які так щедро розкидала по полям України Рашка. Готуючи цей ролик, я витратив понад сто двадцять годин, шукаючи годну інфу в дєбрях російського нета, щоб вам було цікаво. Думав, зійду з розуму. Втисніть лайк за цей ментальний подвиг. Сибірологія і той регіон мене в принципі ніколи не цікавили, і я про них знав до сьогодні те, що повинен знати історик. Десь більше, десь менше. Отож, перше, куди ми всі дивимось без винятку, коли шукаємо інфу, це Вікіпедія. А там стаття на двадцять слів, часом сорок, в залежності, якою мовою пошуку ви користуєтесь. Я пішов далі і відкрив підручники з історії, до речі, російські також. Там теж масло масляне. Іду ще далі по наукових публікаціях і матеріалах вищої школи. Там конкретики більше, але в основному археологія, етнологія, етнографія, Китай і так далі. Жодної згадки про бурятів. Ну, майже. Залажу на Ютуб, ролики по чотири хвилини, але знаходжу серіал про історію Бурятії на три години, присвячений сторіччю заснуванню Бурятської автономної СРСР. А там перших дві з половиною години вода мокра, небо голубе, відсутність фантазії російського кінематографу, навіть у їх істориків її більше. Самі розумієте, що в такому інформаційному полі не легко було підготувати цей ролик. Довелося дослівно по крупицям збирати інформацію і ліпити з нею логічну і послідовну історію того, як буряти стали частиною Ер Еф, але так і не стали її рівноправними громадянами. Сподіваюся, що мені вдалося, і те, що я вам розповім, буде коротке, жирне, цікаве і веселе.
Можливо, під час перегляду вам здасться, що я расист і ксенофоб, адже висміюю відсталість бурятів у розвитку і їх дикість. Але це не так. Я тільки озвучую те, що буряти давно вже зробили зі своїм історичним спадком самі. Буряти – це потеряшки і терпіли історії. Як і інші племена, їх ніхто на війну в шию не гонить. Багато руся-блогерів, та й наших теж, пишуть, що ті манкурти йдуть до нас, бо немає роботи, перспектив на майбутнє, маса макро- і мікрокредитів, депресивний регіон, алкоголізм, ну і усвідомлення власної нікчемності. Класична руська глубінка, більш відома як фекальна западня. І частково це правда, але чи хтось замислювався, чому їх регіон став настільки депресивним, що перспектива здохнути в війні в рази привабливіша, аніж залишитися жити вдома? Нічого не маю проти бурятів, котрі живуть в Монголії, Китаї чи розкидані по світу. А ті, хто живуть у Росії, це не буряти, це росіяни. І це не мої слова, це об'єктивна історія. По-перше, на це вказують інші люди бурятського походження. Наприклад, приводжу вам цитату з інтерв'ю письменником бурятського походження Доржа Бату. Сам себе називає бурят-монгол.
Мені зовсім їх не шкода. У мене не було болю, а був сором, оскільки я не вважаю тих людей, які себе називають бурятами, бурятами. Я не вважаю, що вони належали до мого народу. У мого народу є певні цінності, які вони порушили. В мого народу є певна релігія, яку вони розтоптали, а це буддизм. Мені абсолютно не шкода тих, хто називає себе бурятами і приходить на територію України. У мене не було жодного болю, і я докладатиму всіх зусиль, щоб додому вони повернулися в мішках. Тому що вони не буряти, а росіяни. Політика з російщини зробила з них те, що бачимо.
По-друге, історична наука, а точніше археологія не бреше. Buryatia – регіон в дупі Ер Еф, але з гарною природою і озером Байкал, котрим зараз де-факто починають володіти китайці. На сьогодні чисельність бурятів складає плюс-мінус п'ятсот тисяч, і вона різко скорочується. Останні півроку неймовірно швидко. Такому скороченню населення також сприяє любима серцю бурятів водка, яку запопадливо туди завезли росіяни. Перший пітекантроп, не бурят, прийшов в Байкальський регіон в нижньому палеоліті триста тисяч років тому. тридцять п'ять тисяч років тому там формується людина сучасного типу, теж не бурят. Потім двадцять тисяч років тому там відбувається льодовиковий період, сартанське похолодання. Але бурятів там далі нема. В епоху неоліту тут з'являються люди, і не повірите, теж не буряти. Вже пізніше там з'явиться плем'я хуну, котре воювало з Китаєм. Але після того, як Піднебесна отримала озброєння від заокеанських союзників, вона вигнала хуну на захід, почалось велике переселення народів. Але бурятів далі немає, і далі їх і не буде також. І ні, я зараз не використовую риторику пропагандонів Ерефії, а опираюсь на археологічні джерела і інші історичні матеріали країн чи народів того регіону, зокрема Китаю. У сьомому-дев'ятому столітті в Забайкальському регіоні між собою ріжуться уйгури, китайці, тюрки, киргизи.
Їх усіх нагинає імперія Ляо Кидані. І тусить там до дванадцятого століття. Це коротка історія Бурятії від найдавніших часів до народження Чингісхана. Далі археологи в тому регіоні знаходять пам'ятки лише ранньої монгольської культури. Хоча там були і інші племена, наприклад, курикани і бархатуйці. Їх ввічливо звідти попросили.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите.
Отож, монголи створили імперію здоровенну, а на півночі цієї території існувала історична область, котра входила в її склад і називалась Бургуджин-Тукум. Оскільки таку територію складно контролювати, багато маленьких племен перебираються жити туди, подалі від податків, і саме тоді починають формуватись прабурятські племена, але то теж не точно. Згідно російської історіографії, ще до формування Монгольської імперії існували якісь далекі племена протобурят.
Протобурят – це як звичайний бурят, тільки без так званої руської душі, тобто алкоголізму та імперських замашок. Рівень життя з того часу і до наших днів не сильно змінився.
Коли до влади прийшов Чингісхан, всі ці пращури манкуртів переметнулись на сторону його противника Джамухи і відгрібли. Перший приклад неправильного обирання союзників. А в період між тринадцятим і п'ятнадцятим століттям протобурятів дубасили, воюючи між собою, ойрати і халха-монголи. Ідемо далі. Росія, тисяча шістсот двадцятий рік. Руський цар Михайло Федорович отримав по задніці від поляків. Плачучи і розуміючи, що тягатися з сильними арміями він не може, вирішив податись, самостверджуватись, ну і поповнювати казну за рахунок чужих ресурсів в сторону Сибіру, надіючись на те, що там воювати ніхто не вміє. З п'ятнадцятого по сімнадцяте століття в цих регіонах проживали в основному тюркські, маньчжуро-тунгуські і монгольські народи. Це не були закінчені етноси. Наприклад, бурятські племена були тоді на стадії його формування. Були племінні союзи чи племена, які ігіріти, булагати, тхорі-буряти, загалом до тридцяти протоетносів. З тисяча шістсот тридцятого року в Сибіру росіяни майже п'ятдесят років будують остроги і зимівники, паралельно насильно підкорюючи місцевий народ, підкуповуючи його або промиваючи мізки. І тут трішки веселіша історія прабурятських етносів. Не дивлячись ні на що, вони розвивались, оскільки входили в склад Монгольської імперії, а поряд був цивілізований для того часу Китай. Оскільки етнос буряти лише творили, вони мали розвинуте суспільство і непогану економіку. Умудрились також брати ясир з менших народностей. Вони були майстрами металу, що також підтверджують археологічні джерела на прикладі кольчуг, сокир і кінської зброї і так далі. Були хорошими скотарями та вивели нові породи худоби. У землеробство запозичили технології у китайців. Буряти дикими не були, але до бурятів прийшли здичавілі манкурти, побачили, що ті гарно живуть, ну і по класиці почалось, назвемо це. Але до бурятів
Назвемо це першою брато, точніше бурятоубійственною війною.
Завоюванням займались, і тут ловіть аналогію, окрім ентузіастів, вислані в Сибір казаки, каторжани, продажні підприємці, колишні воєводи, менеджери ем ем ем, загалом еліта російського війська. Ну, а Росіюшка їх називає героїчними освоювачами Сибіру. Один російський історик написав так про російське населення Сибіру.
Російське населення жило без усякої релігії, а священники були невігласами і п'яницями.
Щодо попів, можливо, це і добре, бо в сімнадцятому столітті у прабурятській народності з Монголії проникає тибетський буддизм. А оскільки попи займались боротьбою з оковитою, часу на місіонерство у них не було. Тому ламаїзм і шаманізм на території Сибіру загалом і в Забайкалля зокрема залишився без змін. Правда, як ми бачимо, буряти сучасні самі ці цікаві вірування похерили, промінявши їх на бухло і вбивства, точніше взяли заразний приклад з істинного скріпославія. Хомутаєв вказує.
Російські правителі виховували в корінного народу не моральні устрої, а низькі злодійські навички, як вбити і грабувати ворога.
Отож, тисяча шістсот двадцятий рік. Отож, тисяча шістсот двадцятий рік росіяни прийшли повертати землі в родную гавань. Частково сибірські корінні народи одразу визнавали російську владу, тому що бачили в ній можливість не тільки захиститись від нападів, наприклад, монголів, але, що дуже важливо, підкорити сусідів чи відігратись за старі обідки. На біду місцевих вони не зрозуміли, що русські прийшли сюди назавжди, а коли зустрічаються з істинним руським міром, то починають чинити опір мангадам. Хто такі мангади?
Коли Російська імперія завойовувала Сибір, тобто освоювала, русські казачі війська зустріли дуже жорсткий спротив бурятських племен. Буряти не називали їх русські, а лише мангадхай. Це міфічна істота, яка живе у нижньому світі, тобто чорт, чудовисько. Буряти цих пришлих русських називали мангад.
І було чого, росіяни по класиці грабували, гвалтували, знущались і вбивали. Змінювався лише порядок дій. Росіяни ж називали прабурятські племена братами, але не через любов, а через те, що іноземні мови, як ми знаємо, їм не даються.
Клубника по-украински звучит поляница.
Тому, почувши назву одного з племен, переробили її на брат і почали всіх так називати.
А плем'я називалось бурати. Об'єднання бурат було етнічною спільнотою в Забайкаллі. Бурати стягували данину зі своїх найближчих данників, а іноді епізодично споряджали військову експедицію навіть аж до трьох тисяч чоловік. Про це свідчать події, пов'язані з приходом у буратську землю росіян і наданим їм обором з боку корінного населення у відповідь на свавілля, погроми та розорення улусів. Бурати брали участь також у Верхоленському та Ангарському повстаннях середини сорокових-п'ятдесятих років сімнадцятого століття. Ось і на братах росіяни наживались, зокрема, на пушнині
Ясак з братов во всі роки йняли винятково шаблею й кров'ю.
і дівках.
Не гріх полегшити душу свою на нехристях поганих.
Сибір став простором дикунського свавілля.
Раніше німецький дослідник Сибіру Йоганн Ебергард Фішер підкреслював, що служиві люди різних гатунків часто влаштовували криваві побоїща між собою за право грабувати братських і своїм насиллям змушували бурятів братися за зброю.
Особливо відзначався один з підкорювачів Сибіру Іван Похабов. Він вбивав людей, забирав майно і худобу, а бурятських жінок продавав у рабство. Доля жінок-буряток, ясне діло, була страшною, бо казаки вирізнялись особливо дикунським блудом. І що далі? Похабова похотіли покарати, а в результаті у Єнисейському уїзді він отримав маєток в двісті сімдесят десятин, де й помер. Така собі cool story для любителів різних магічних бумерангів, або, як кажуть манкурти, пацан прийшов к успіху. Прабурятські племена намагались повставати протягом двохсот років, але безуспішно. Було пізно, а руський мір прийшов.
Зазвичай полонених не вбивають, але годують, більш-менш по-людськи утримують і повертають противнику. Російські ж казаки були вільні від будь-яких норм моралі. Змагаючись за пограбування інородців, вони насамперед полонених гвалтували, а потім вбивали, часто густо застосовуючи дикунські екзекуції, наприклад, вирізаючи ножами шматки м'яса з їхніх тіл.
В такій задниці формувався етнос бурятів. Багато племен повтікали Монголію і Китай, де й залишились до сьогодні, бережучи свою ідентичність, культуру та вірування. Тут, до речі, відзначився і засланий гетьман лівобережної України Дем'ян Многогрішний. Він був ув'язнений в Селегинську. В той час Московському царству треба було домовлятися про кордони з Китаєм, з яким вона на той час воювала п'ятдесят років. Для цього було послано дипломата Федора Головіна. Але китайці трішки були зайняті монголами, тому попросили його зачекати. Трішечки, пару місяців. А власне в Острозі в Селегінську. І тут у нас проблема, бо є декілька версій. Деякі історики вказують, що Многогрішний взяв участь в геноциді бурятів. Але справедливості задля бурятів як таких сучасних тоді не було. Вони сформуються або ж їм допоможуть лише через десяток років. Тому використовувати термін геноцид бурятів не знаю, чи коректно.
Інші історики кажуть, що Головін після прохання китайців пішов у Селегинськ зимувати, і фортецю якраз в той момент оточили монголи. Коли він, тоді він звільнив Многогрішного і сказав: «Помагай, мол», що Многогрішний і зробив. Протягом двох днів і ночей з малою групою війська він розпочав битву. До них приєба-, приєднались і стрільці, і прабурятські племена, ну і переміг монголів. А місце, де відбулось, місцеве називають Уєбєн-, Уб'єнною долиною. Далі Многогрішний був там трішки комендантом, поки не постригся в монахи. Отож, є дві версії, і вам вибирати, котра вам більше подобається. Але слід пам'ятати, що місцеві племена використовували, а часом вони й самі не проти були, в бойових діях як і китайці, так і русські, так і монголи. Ну, а далі Многогрішний разом з Головіним підписував Нерчинський договір про кордони з китайцями. Починаєш замислюватись, чого це раптом чувака Многогрішним прозвали. А тепер найголовніше. Аксіомою вважається походження бурятів від лісових племен згаданого вищого Бургуджентукума. Тому усі племена тринадцятого століття – хоретумати, барагути, булагачини та керемучини, ойрати – усі вважаються монголомовними предками бурятів. Русські їх називали, як ми знаємо, братами. В тисяча сімсот двадцять сьомому році підписується заключний договір з китайцями про границі, і на території Російської імперії залишилось багато монгольських родів. Їх русські, щоб не паритись, теж наз-, почали назвати братами. Але вони стали більш-менш грамотнішими і почали всіх називати буретами, а вже потім бурятами. Цікавинка, слово «бурут» в-, мало в ойратській мові зневажливий зміст, той, хто провинився. А в якутській мові є слово «буруй», про що означає провина. Шикарно пасує до сьогоднішніх бурятських реалій. Появі і закріпленню в Забайкаллі слова «бурят» замість колишнього «бурет» сприяла діяльність урядових органів Росії, які після, під тиском зовнішніх обставин стали забороняти монголам, що жили в Селегинську, використовувати їх споконвічну самоназву «монгол» як підтвердження документу.
Монголи в російському підданстві, які ведуть розмови між собою та буретами, називають себе монголами. А коли з росіянами справу мають, то називаються буретами. Тому причиною називають, що ніби їм монголами називатися російським урядом давно заборонено. У ревізіях справді писані вони буретами.
Урядова заборона була обумовлена безперервними претензіями з боку маньчжурського двору, який вимагав повернення монгольських родів, що опинились за Буринським договором тисяча сімсот двадцять сьомого року в межах Росії на територію Монголії. Щоб уникнути такого розвитку подій, російська держава вважала за потрібне закріпити забайкальських монголів за Росією шляхом якнайшвидшого вкорінення серед них самоназви бурят.
Тому було запроваджена заборона вживання назви монгол. Тоді ж для слова бурят був наданий статус офіційного найменування всіх народностей Забайкалля. Цим кроком маньчжурській владі було продемонстровано, що на Забайкаллі живуть буряти, а не монголи, вони є жителями Монгол... Російської держави, і думати про їхнє переселення до території Монголії безперспективно. Ось вам приклад, як зробили з монгола майже росіянина. А чому й не зробити братські народи, себто бурятські? А що далі? Далі є буряти, котрі починають жити як руські. З тисяча сімсот тридцятого року вони вступають в російську армію як Салагинський полк і беруть участь в усіх війнах імперії. Сьогодні ж буряти самі не знають, хто вони. Їхньою мовою була монгольська і її діалекти, але радянська влада, злякавшись панмонголізму, вирішила створити для них нову літературну мову. Одразу за декілька місяців. ЮНЕСКО ще в дві тисячі другому році заявило, що бурятська мова скоро стане мертвою. Дивлячись на події дві тисячі двадцять другого, це факт. Ті буряти, які живуть поблизу кордону з Монголією, спілкуються з монголами вільно, а частина з них, яка оселилась у Монголії в ході воєн та міграції сімнадцятого століття, нині вважається там етнічною підгрупою. Російські буряти вважають себе окремими від монголів, оскільки жили самі по собі, на їхню думку. Хоча ж вони на бурятських фестивалях проводять ритуал поклоніння Чингісхану його прапору. Суто азійське прагнення до сильної руки та мудрого начальника, який сам за них усе порішає. Тільки одні анонують на Джугашвілі, а інші на Темуджина. Хоча русські дрочать і на Гітлера, і на Сталіна, і на Миколу Другого, і на Путіна. Але буряти насамперед це монголи, а вже потім буряти. Хоча багато русських історичних сайтів пишуть, що буряти варять варення, печуть хліб і роблять сметану. Отже, вони належать більше руському міру. Ага, а ще вони бухають і монтіровками б'ються, і ліплять статуї з гімна. А найголовніше, так само, як і руські, красиво горять. Про буддизм сучасних бурятів навіть згадувати не хочу, бо вони його похерили. Буддизм – це мирна релігія. До речі, вона у них називається жовтою. Також є чорна релігія, шаманізм, віра в духів. Але шаман там став так само, як руський поп. Спився і забив на обряди. Для них обох підходить одна характеристика – служитель культу в Росії.
Ніби як він духів бачить і з козею їбеться.
Проїжджаючи Бурятію, часто можна побачити дерев'яні або кам'яні стовпи. Серге або серге, пофіг. Прикрашені різними кольоровими стрічками. Зараз серге найчастіше зустрічається вздовж доріг. Проїжджаючи повз таке місце, автомобіліст залишає духам різні підношення, щоб у дорозі було все добре. Зазвичай кидають монетки, цукерки, і тут вплив руського міру, ще сигарети і бухло.
Вони створили навіть горілку для культу – тарасун. Обряд жертвоприношення, коли духи отримують різні напої, у бурятів називається сасалі. А ще від слова сасалі пішов обряд приношення в жертву самих бурятів на території України. Називається ацасалі. Правда, ніяких ні серге тут не буде, а максимум братська могила. Чи краще сказати бурятська. Отож, якщо хочете знати, як просирати свою етнічність та національну свідомість, стати сміттям на обісраних задвірках обісраної імперії, спитайте у бурятів як. До сімнадцятого століття вони успішно розвивались і подавали надії стати розвиненою нацією зі світлим майбутнім. двісті років періодично піднімали спроби боротьби за свою незалежність, але в кінцевому результаті здалися. А що трапляється з народом, який опинається під владою завойовників та не бореться за власну свободу? Рано чи пізно його відправляють за шість тисяч кілометрів помирати за інтереси бункерного пуйла. Як казав дід Панас, от така пуйня бурята.